Вітаю, мої друзі!
Olá, meus amigos, que Deus abençoe todos.
Нехай Бог благословить усіх.
Que a palavra dele venha ao encontro da necessidade maior da sua vida.
Нехай Його Слово прийде і заповнить ваші найбільші потреби у вашому житті.
A maior necessidade da vida do, do ser humano é a própria vida.
І найбільша потреба людського життя – це саме життя. Але я говорю не про життя у цьому світі, яке є насправді посереднім, а про вічне життя.
Mas não, não estou falando da vida deste mundo intermediário, mas da vida eterna. A maior necessidade do ser humano é a vida eterna.
Найбільша потреба людини – це вічне життя.
Eterna.
Це вічне життя. І це те, про що я хотів би із вами поговорити.
E é sobre isso que eu queria falar com vocês.
Послухайте.
Veja só, nós lemos ontem, nós falamos
Ми читали, і не так давно ми говорили про те, що якщо наша надія,
que se a nossa esperança, se a sua, a minha, a nossa esperança em Jesus,
якщо ваша, моя, наша надія в Ісуса,
em Jesus,
в Ісусі тільки в цьому житті,
está nesta vida, mundo em que vivemos, neste mundo medíocre que vivemos, então nós somos os mais miseráveis
тобто у цьому світі, в якому ми живемо, у цьому посередньому, так би мовити, світі, тоді ми найрозчарованіші із усіх людей.
de todos os homens. O que quer dizer?
Що це мається на увазі?
Se você crê em Jesus,
Якщо ви вірите в Ісуса,
se você segue Jesus,
якщо ви слідуєте за Ісусом, ви йдете стежками, шляхами Ісуса, зосереджуючись на кращому, якісному житті у цьому світі,
você anda nos caminhos de Jesus, focando uma vida melhor, de qualidade neste mundo, você é a mais infeliz das criaturas.
ви більше, найбільше нещасніші із усіх істот.
Porque Jesus não veio para isso.
Тому що Ісус не прийшов для цього.
Ele não veio para curar os enfermos, mas ele curou.
Він прийшов не зцілювати хворих, але Він зцілював хворих.
Ele não veio para curar o corpo, mas ele curou.
Він не прийшов зцілити тіло, але Він зцілював тіло. Він прийшов не воскрешати мертвих, але Він воскрешав мертвих.
Ele não veio para ressuscitar mortos, mas ele ressuscitou.
Для чого ж тоді Він прийшов?
Ele veio para quê? Ele veio para que todos nós tivéssemos vida e vida em abundância.
Він прийшов для того, щоб ми усі мали життя, і життя в достатку і з надлишком. Ви знаєте цей текст.
Você conhece esse texto?
Це в Євангелії від Івана, в десятому розділі, якщо я не помиляюся. Він каже, я прийшов для того, щоб дати життя, і життя із достатком.
Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Então as pessoas pensam que essa vida com abundância é uma vida igual à dos ricos, poderosos deste mundo.
Тоді люди думають, що це життя із достатком – це життя подібне до життя багатих, могутніх цього світу.
Nada a ver uma coisa com outra.
Але немає тут нічого спільного з однією річчю і з іншою.
Ele veio para trazer vida e vida com abundância, quer dizer, vida eterna.
Він прийшов, щоб принести життя, життя з достатком, тобто вічне життя.
Então,
Отже, подумайте зі мною, мої друзі.
pense comigo. Se a nossa vida Se a nossa fé, melhor dizendo, em Jesus, está limitada a vida neste mundo, nós somos os mais miseráveis, eu diria, os mais desgraçados da face da terra.
Якщо наше життя Якщо наша віра, точніше можна так сказати, в Ісусі, вона обмежується тільки життям у цьому світі, ми найбільш розчарованіші, як я би сказав, найбільш, вибачте за фразу, ми найбільші бідолахи на землі. І це правда.
Porque ele não veio para isso.
Тому що він не прийшов для цього.
Ele veio para salvar a vida por toda a eternidade.
Він прийшов, щоб врятувати життя на усю вічність. Він прийшов, щоб дати нам вічне життя, рясне і вічне життя.
Ele veio para nos dar vida eterna, vida abundante e eterna.
Ні. Не ці роки жалюгідні у цьому світі.
Míseros anos neste mundo, não.
Ні.
Veja só, preste atenção.
Перевірте це, зверніть увагу.
Veja só.
Подивіться сюди. Апостол Петро,
O apóstolo Pedro, orientado, dirigido pelo Espírito Santo, diz que Jesus, Jesus
керований під напрямком Святого Духа, каже, що Ісус, Ісус дав нам, Він прийшов дати нам великі
nos deu, veio para nos dar grandíssimas e preciosas promessas.
і дорогоцінні обітниці. Великі та дорогоцінні обіцянки.
Grandíssimas e preciosas promessas.
Для чого?
Para quê?
А, єпископе, я маю право на процвітання, я маю право на це, я маю право на, на те, щоб мати життя таке, ось, я маю право на життя, подібне до Соломона.
Ah, poxa, então eu tenho direito à prosperidade, eu tenho direito a isso, eu tenho direito a uma vida regalada, eu tenho direito a uma vida tipo de Salomão.
О, я маю право. Це не те, заради чого прийшов Ісус.
Não foi para isso.
Ісус не дав нам великих, прямо величезних і дорогоцінних обітниць, щоб через ці обітниці ми мали, так би мовити, обдароване, знаєте, завидне,
Jesus não nos deu grandiosas, grandíssimas, preciosas promessas para que, por meio dessas promessas, nós tenhamos uma vida regalada, invejável,
благословенне життя в цьому світі.
abençoada.
Ні.
Não.
Тому що цей світ, цей світ, він диявольський.
Porque este mundo, este mundo é do diabo.
І хто любить цей світ, говорить священний текст, ось, любов батька не в ньому.
E quem ama este mundo, diz o texto sagrado, o amor do Pai não está nele.
Отже, Бог прийшов не для того, щоб здійснити наші мрії у цьому світі.
Deus não veio para fazer, para realizar os nossos sonhos neste mundo.
По-перше, Він хоче вивести нас із цього світу у його світ.
Primeiro, Ele quer tirar-nos deste mundo para o mundo dele.
Це перше.
É a primeira coisa. As promessas de Deus, as promessas, grandíssimas e preciosas promessas de Deus, são para que, por meio destas promessas, nós nos tornemos, <laughs> isso é glorioso, nós nos tornemos participantes Da natureza divina.
Обітниці Божі, великі обітниці, дорогоцінні обіцянки Бога такі, що через ці обітниці, ось, ми досягаємо усього. <laughs> Це чудово. Ми стаємо учасниками божественної природи.
Isso aí.
Ось і все.
Deus quer que você seja participante da natureza dele.
Бог хоче, щоб ви брали участь у Його природі.
Assim como filho, qualquer filho, qualquer criatura é participante da natureza do seu pai, da sua mãe, não é?
Так само, як син, будь-який син, будь-яка істота є учасником природи свого батька, своєї матері, вони несуть Д Н К своєї матері та батька.
Carrega o D N A da sua mãe e do seu pai.
Бог також цього хоче.
Também Deus quer isso.
Він не хоче, щоб ти був просто його послідовником.
Ele não quer que você seja apenas um seguidor dele. Jesus não quer isso.
Ісус цього не хоче. Він хоче, щоб ви були Його дочкою, Його сином, щоб мати Його походження, мати Його Д Н К.
Ele quer que você seja filho, filho dele, que tenha a origem dele, que tenha o D N A dele. Foi por isso que Jesus
Ось чому Ісус сказав
falou para Nicodemos: ô Nicodemos,
Никодиму: о Никодим, той, хто народжений з плоті, є плоть,
quem nasce da carne é carne, tem a origem da carne.
має походження з плоті.
Quer dizer, quem nasce do homem, o ser humano, é carnal.
Тобто, іншими словами, хто народився від людини, від людини, він є плотським, але той, хто народжений від Святого Духа,
Mas quem nasce do Espírito Santo é espírito.
є дух.
Quer dizer, tem a natureza espiritual, tem a natureza divina.
Іншими словами, він має духовну природу, він має божественну природу. Він навіть не має природи ангелів, а Бога.
Não tem a natureza nem dos anjos, mas de Deus.
Від Бога.
De Deus. Os anjos são criaturas de Deus.
Ангели – це творіння Божі. Але діти Божі – це ті, хто народжуються від води і Святого Духа.
Mas os filhos de Deus são os nascidos da água e do Espírito Santo. São filhos de Deus.
Ось вони діти Божі.
Não são mais criaturas.
Вони більш не є творіннями Божими, вони тепер дочки, сини Божі.
São filhos, filhos.
Ви це розумієте?
Você entende? Veja só, eu vou aqui abrir a Bíblia
Подивіться, я збираюся тут відкрити Біблію в посланні перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ і вірш сорок п'ятий.
em primeira Coríntios, capítulo quinze e versículo quarenta e cinco. Diz assim: assim está escrito, assim também está escrito.
Написано так. Так і написано. Ось так і написано.
O primeiro homem, Adão, foi feito em alma vivente.
Перша людина, Адам, став душею живою.
Alma vivente.
Душею живою.
O último Adão, que é Jesus, referindo-se a Jesus, em espírito vivificante.
А останній Адам, тобто це Ісус, це якраз є Ісус, Він то дух оживляючий. І далі він каже, там у сорок сьомому вірші, перша людина з землі земна.
Aí ele diz assim, no versículo quarenta e sete, o primeiro homem da terra é terreno.
O segundo homem, o Senhor Jesus, é do céu.
Друга людина із неба Господь. Тобто це Господь Ісус. І давайте сорок восьмий вірш прочитаємо.
Versículo quarenta e oito. Qual o terreno,
Який земний,
tais são também os terrestres.
такі і земні.
Quer dizer, quem nasce da carne, que Jesus já tinha falado, quem nasce da carne é carne.
Іншими словами, той, хто народився від плоті, Ісус вже про це говорив, хто народився від плоті, є плоть. І продовжує бути плоттю.
E continua sendo carne até a morte.
Аж до смерті.
Continua sendo carne até a morte.
Продовжує бути плотяним аж до смерті.
Salvo se
Але якщо покається, буде похованим у воді, у хрещенні в воді, тоді він,
se arrepender, ser sepultado, batismo nas águas, e então, e então nasce do
тоді він народиться від Святого Духа,
que é Espírito.
який є Дух.
Então, qual o terreno, são também os terrestres.
Отже, який ось землі, він також, що він земний тоді.
Quer dizer, tá, qual o, o carnal, o nascido da carne, também são os carnais.
Той, хто плотяний, хто народився від плоті, він також, він тоді плотський.
E qual o celestial, Jesus, também
І той, хто небесний, тобто Ісус, також тоді він,
tais serão os celestiais.
він буде небесним.
Quer dizer, os que nascem da carne são carnais, são carne.
Іншими словами, той, хто народився від плоті, вони плотські, вони є плоть. І ті, хто народилися від Духа, від Духа Святого, особисто від Святого Духа, який прийшов у цей світ, щоб народити дітей для Бога.
E os que nascem do Espírito Santo, quer dizer, o próprio Espírito Santo veio a este mundo para gerar filhos para Deus. Ele, o Espírito Santo, quando vem sobre nós, ele faz-nos filhos.
Він, Святий Дух, коли Він приходить на нас, Він робить нас дітьми Божими. Ось чому багато людей у своїх свідченнях кажуть: ой, день, коли я зустрівся з Ісусом, день, коли я отримав Святого Духа.
É por isso que muitas pessoas, nos seus testemunhos, dizem, ah, o dia que eu tive um encontro com Jesus, o dia que eu recebi o Espírito Santo. Na realidade, quando ela recebeu o Espírito Santo, ela nasceu, foi gerada do Espírito Santo.
Насправді, коли вони отримали Святого Духа, вони вже народилися, вони були породжені Святим Духом.
Então, eu, eu não pude conter as minhas lágrimas, a minha alegria, a paz.
Отже, я не міг стримати своїх сліз, радості, спокою цього.
É algo indizível, indescritível.
Це щось невимовне, не, не пояснюється так просто, це щось надзвичайне.
É algo extraordinário. Eu chorava e ria, eu, eu ria de chorar, eu chorava de tanto rir.
Я плакав і сміявся, я сміявся, щоб плакати, я плакав від сміху.
Por quê?
Чому? Тому що народився син, дочка Божа.
Porque nasceu um filho, uma filha de Deus. Que é o que acontece quando a criança nasce, ela nasce chorando.
Що і відбувається, коли дитина народжується, вона народжується плачем.
A criança nasce chorando.
Дитина народжується і вона плаче.
<clears throat> Tem que chorar, se não chorar, é problema.
А, тоді треба плакати, якщо не плачеш, тоді якась проблема. Тоді вона народжується, вона плаче.
Ela nasce, ela nasce chorando. Mas chorando não é por causa do, <laughs> de tristeza, não.
Але вона плаче не через смуток, знаєте, <laughs> якийсь там печаль. Ні, вона плаче, тому що вона хоче їсти, вона хоче щось випити, вона хоче покласти молоко, іншими словами, в рот.
Chorando porque ela quer comer, ela beber alguma coisa, ela quer colocar na, na boca o leite, ela quer se alimentar.
Вона хоче випити молока просто. Вона хоче себе погодувати.
Mas quando a pessoa, a criança nasce, a pessoa nasce do Espírito Santo, ela chora, ela ri, ela se alegra, feliz da vida.
Але ось коли дитина народжується, або людина народжується від Святого Духа, зараз ми кажемо, вона плаче, вона сміється, радіє, вона задоволена життям. Чому?
Por quê?
Тому що божественна природа,
Porque a natureza Divina foi gerada nela.
була породжена в ній.
A natureza divina foi gerada.
Божественна природа, вона була сформована в ній.
Entendeu?
Зрозуміли, мої друзі?
E amigo? Por isso que ele diz assim, a, e assim como trouxemos a imagem do terreno,
Ось чому він каже: і як носили ми образ земного,
assim também traremos a imagem do celestial.
так і образ небесного будемо носити.
Então, quando a pessoa nasce da água e do Espírito Santo, não é mais uma pessoa do mundo, não.
Тоді, коли людина народжується від води та Святого Духа, вона більше не є ще одною людиною із світу. Ні, ні.
Não. Ela é uma nova, ela é uma criatura divina.
Вона нова істота. Вона божественна істота.
Ela é uma criatura cujo D N A é de Deus, Pai, o que gera
Вона те творіння, чиє Д Н К це від Бога, Отця, який породжує дітей.
isso aí, amigos, é extremamente importante.
Ось і все, мої друзі. Це надзвичайно важливо.
Por isso que o apóstolo também, conduzido pelo Espírito Santo, essa revelação aí, é claro, isso não é da cabeça de Paulo.
Ось чому апостол також під напрямком Святого Духа, це откровення там, знаєте, звичайно, це не було із голови просто Павла.
Não foi Paulo que inventou isso. Mas o Espírito Santo falou com ele,
Це не Павло сам винайшов таку ідею, це Святий Дух говорив з ним.
que é o que o Espírito Santo está falando com você, comigo, com todos nós.
Це те, що і зараз відбувається, як Святий Дух говорить із вами, зі мною, з усіма нами.
E aí ele diz, e agora digo isto, irmãos.
А потім він каже, і тепер я кажу це, ось, брати.
Dirigindo aos irmãos.
Тобто це напрямок звертання до братів.
Agora precisa saber que tipo de irmão. E agora digo isto, irmão.
Тепер вам потрібно знати, які брати. І тепер я кажу вам це, брати.
Está falando para qualquer um.
Він нікому не говорить, він не говорить це просто до когось там, аби хто.
Os irmãos. Que a carne, a carne e o sangue não podem herdar o reino de Deus.
Ні, тільки до братів. Тобто, ось він каже, що тіло і кров посісти Божого царства не можуть.
Quem é carne continua sendo carne, não pode entrar no reino de Deus, herdar o reino de Deus.
Іншими словами, той, хто плоть, хто залишається у плоті, він не може війти в Божого, в Боже царство, він не може спадкувати Боже царство.
Nem a corrupção, pecado, herdar a incorrupção.
Ані тління, не тління не посяде.
Então, você, você está entendendo a extensão, a grandeza, a profundidade dessa revelação.
Тоді, отже, ви повинні зрозуміти масштаби, велич, глибину цього откровення.
Quando Jesus disse, Nicodemos, se você não nascer de novo, você não pode entrar no reino de Deus.
Коли Ісус сказав: Никодим, якщо ти не народишся знову, ти не можеш увійти до Царства Божого.
Primeiro falou, se você não nascer de novo, você não pode ver o reino.
Спочатку він сказав, якщо ти не народишся знову, ти не зможеш бачити Царство Боже.
Então, tem muitos irmãos que não sequer veem o reino de Deus.
А тоді в мене є багато братів, які навіть не бачать Царства Божого. І далі він додав більше.
E ele acrescentou mais. Nicodemos, se você não nascer da água e do Espírito Santo,
Нікодим, якщо ти не народився від води і Святого Духа,
Você não pode entrar no reino de Deus.
ти не можеш увійти до Царства Божого.
E Nicodemos era um homem extremamente religioso, sincero,
І Никодим був надзвичайно релігійною і щирою людиною.
um homem sincero,
Був людиною щирою.
religioso, sincero, não religioso fanático, não religioso hipócrita, não, ele era sincero.
Релігійний, щирий, не фанатичний релігійний, не лицемірний релігійний. Він був щирим.
Mas, mas,
Але, але не народився від води та Святого Духа.
não tinha nascido da água e do Espírito Santo. O que adiantava ele ser um, um príncipe, mestre?
Тоді яка користь того, що він був, знаєте, там важливою людиною, там вчителем своєї релігії?
O que, que, ele, que, que adiantava ele ser um, um cardeal, um papa, um bispo, um arcebispo?
Яка була користь від того, що він був там, не знаю, кардиналом, папою, єпископом, архієпископом?
Não adiantava nada.
Це було марно.
É só pompa, só nome, mais nada.
Це просто, немов, вибачте, якісь понти, просто ім'я, більше нічого.
O que, o que adiantava para ele era nascer de novo, nascer da água e do Espírito Santo.
Що було добре для нього, так це народитися знову, народитися від води та Святого Духа.
Para nascer da água, para nascer de novo, a pessoa tem que morrer.
Щоб народитися з води, щоб народитися знову, людина повинна померти.
Primeiro ela tem que morrer para o mundo.
Спочатку вона повинна померти для цього світу.
Ela tem que abrir mão do mundo.
Вона повинна відмовитися від світу, від світу.
Do mundo. O mundo envolve família, todo mundo.
І світ включає в себе сім'ю, усіх, усе.
Tudo. O mundo envolve deixar em segundo plano família, dinheiro, posição, nome, reputação, tudo.
Світ, він зв'язаний з тим, щоби... Світ, він зв'язаний з тим, що це є сім'я, гроші, посада, ім'я, репутація. Все це на задній план, щоб потім мати можливість народитися з води і Святого Духа.
Para então poder nascer da água e do Espírito.
Тому я повертаюся до тексту, який ми прочитали, що Бог відкрив Петру.
Então eu volto ao texto que nós lemos, que Deus revelou para Pedro. Para
Для Петра. Він, Ісус, дав нам великі і дорогоцінні обітниці.
Ele, Jesus, nos tem dado grandíssimas e preciosas promessas.
Великі і дорогоцінні обітниці, слова, щоб через ці обітниці, ці, ці слова, ось ми могли стати учасниками божественної природи.
Grandíssimas e preciosas promessas, palavras, para que, por meio destas promessas, destas palavras, fiqueis participantes da natureza divina. Não é participante da bênção.
Не для того, щоб ви були учасником благословіння. Ні, Бог зцілює – зцілює.
Deus cura, cura.
Бог звільняє – звільняє.
Deus liberta, liberta.
Але
Mas as promessas de Deus, a finalidade das promessas de Deus é para que você, minha amiga, venha participar da natureza de Deus, para que você venha ter a, a, o D N A de Deus, para que então você possa dizer, meu Pai, Pai nosso que estás no céu.
Божі обітниці, мета Божих обітниць полягає в тому, щоб ви, мої друзі, прийшли і взяли участь у Божій природі, щоб ви прийшли, так би мовити, до Божої Д Н К, щоб потім ви могли сказати: мій батько, наш Отець, Отче наш, який на небі.
Se você não tem a natureza de Deus,
Якщо у вас немає Божої природи, ви можете сказати «Отче наш» багато разів, скільки ви захочете, але це не спрацює.
você pode falar Pai Nosso quantas vezes você quiser, não vai funcionar.
Тільки ті, хто народжений від води і Святого Духа, мають право, привілей Сказати «Отче наш, що є на небесах».
Só quem nasce da água e do Espírito Santo tem o direito, o privilégio De falar Pai Nosso que estás no
Це надзвичайно важливо для вас, щоби, знаєте, якби ось їхати, щоб стати на правильний шлях у своєму житті.
Isso aí é extremamente importante para que você venha dirigir, dar um norte na sua vida. Porque são muitas as pessoas que pegam as promessas de Deus para realizar o quê?
Тому що є багато людей, які приймають Божі обітниці, щоби виконувати, знаєте що?
Elas venham realizar os seus sonhos neste mundo,
Вони хочуть виконувати і здійснювати свої мрії у цьому світі, задовольняти свої особисті марнославства, примхи, задовольняти свою жадібність,
satisfazer suas vaidades, satisfazer suas cobiças, ganhar o mundo,
завоювати світ.
mas não vai ganhar.
Але все одно не зможе завоювати, вже програв.
Vai perder. Porque ele cita aqui,
Він цитує тут, це дуже сильно, що апостол
muito legal isso, ele, o apóstolo diz
каже,
que,
що
e agora digo isto, irmão, que a carne e o sangue não podem herdar o reino de Deus.
і це скажу, браття, що тіло і кров посісти Божого царства не можуть.
Não adianta a pessoa ser religiosa, caridosa, bondosa, uma pessoa justa.
Неважливо людині бути просто релігійною, благодійною, доброю, справедливою людиною.
Não.
Ні.
Ela tem que nascer de novo.
Вона повинна бути народжена від Бога.
Eu creio que Nicodemos era uma pessoa justa, mas não vai, não tinha ainda condições.
Я вважаю, що Никодим був справедливою людиною, але він все ще не,
Ele tinha que nascer de novo.
не мав такі можливості. Він повинен був народитися знову, народитися знову, народитися з води, народитися від Святого Духа.
Nascer de novo. Nascer da água, nascer do É o que Jesus falou.
І це те, що сказав Ісус.
E ainda disse mais para ele.
І Він ще сказав ще більше.
Olha, Nicodemos, você tem que nascer de novo.
Дивись, Никодим, ти повинен народитися знову. Важливо, щоб ти народився знову.
Importa que você nasça de novo. E a mesma coisa eu digo para você.
І те саме, що я кажу вам, мої друзі. Можливо, ви вірні в десятині, в пожертві.
Você é fiel aos dízimos, ofertante.
Ви активна людина в церкві, слава Богу.
Você é uma pessoa ativa na igreja, graças a Deus.
Але не забувайте, якщо ви не народжені від води і Святого Духа, ви не зможете увійти в Царство Боже.
Mas, não se esqueça, se você não nascer da água do Espírito Santo, você não entra. Não pode entrar.
Ви не можете увійти в Царство Боже, тому що плоть і кров не можуть успадкувати Царство Боже.
Porque carne e sangue não podem herdar o reino de Deus. Eu sei que quando a gente fala dessa forma, eu sei que muitas pessoas, crentes especialmente, aqueles crentes incrédulos, eles não concordam.
Я знаю, що коли ми говоримо таким чином, багато людей, особливо віруючі, ті, так би мовити, невіруючі віруючі, вони не згодні, але це те, що тут написано.
Mas é o que está escrito aqui. E se eu estou interpretando de forma errada, pessoal, pensando no meu mundinho,
І якщо я інтерпретую якось неправильно, в особистих цілях, Начебто від свого маленького світу я кажу,
Avalie pese estas palavras.
знаєте, взважте ці слова, проаналізуйте їх.
Quantas pessoas você tem visto que receberam bênçãos aos montes, mas estão perdidas por aí?
Скільки людей ви бачили, які отримали благословіння, знаєте, безліч благословінь отримали, але загубилися там пастори,
Quantos pastores que, de repente, caem no pecado?
які раптом впадають у гріх.
É o caso desse rapaz
Це випадок якось з цим хлопцем, якого ми публікували не так давно, який був пастором, а потім
aí, que era um pastor e depois virou um avesso da vida.
став жити зовсім іншим зворотнім життям.
Graças a Deus que ele teve a chance de nascer de novo.
Слава Богу, що у нього був шанс народитися знову.
Mas muita gente tem sido enganada porque a cobiça dessa gente é a seguinte: não, eu quero conquistar.
Але багато людей, вони обдурені, тому що жадібність цих людей полягає в наступному. Ні, я хочу досягати.
Elas usam as promessas de Deus para conquistarem o quê?
Ось вони використовують Божі обітниці, щоби завойовувати що?
As bênçãos deste mundo.
Благословіння цього світу.
Mas este mundo passa, tudo passa, acaba.
Але цей світ проходить, все проходить, закінчується.
As bênçãos também acabam.
Благословення також закінчується.
Então, as promessas de Deus não são para realizar os nossos sonhos,
Отже, Божі обітниці не в тому, щоб виконувати наші мрії,
mas são para realizar os sonhos de Deus em nós.
а в тому, щоб виконувати Божі мрії в нас. Ви знали?
Sabia? A promessa de Deus, ou as promessas, as grandiosas promessas de Deus, as preciosas promessas,
Обітниця Божа або обітниці, великі обітниці Божі, дорогоцінні обітниці Бога,
as grandíssimas promessas,
великі обіцянки Бога такі,
são para que
щоб воля Божа,
a vontade de Deus,
для чого вони? Щоб воля Божа, ось плани Божі були реалізовані у вас.
os planos de Deus, sejam realizados. As promessas é que a vontade dele seja realizada.
Обітниці, вони полягають в тому, щоб Його воля була виконана в вашому житті.
Qual é a vontade de Deus para a sua vida?
Яка Божа воля для вашого життя?
Que você seja participante da natureza dele.
Щоб ти був учасником Його природи.
Se isso não acontecer, você pode ganhar o mundo inteiro, mas vai perder a sua alma.
Якщо цього не станеться, ви можете завоювати весь світ, але втратити свою душу.
Não é a vontade de Deus.
І це не Божа воля.
Entendeu?
Ви зрозуміли?
Você compreendeu? Eu vou deixar os textos aí.
Ви зрозуміли це? Я залишу тексти там.
Não sei se vai dar para colocar todos, mas Deixá-los o máximo possível para que você venha meditar nestas
Я не знаю, чи зможу я їх розмістити усіх, Але я залишу їх якомога більше, щоб ви потім могли міркувати над цими словами і прийти до вашого висновку.
e chegar à sua. Deus nos deu as suas preciosas, grandíssimas promessas, não para que nós realizemos nossos sonhos, mas para que Ele, Deus, venha realizar o sonho em nossas vidas.
Бог дав нам свої дорогоцінні, великі обітниці не для того, щоб ми могли здійснити наші мрії тут на землі, а для того, щоб Він, Бог, прийшов, щоб здійснити свою мрію у нашому житті. Нехай Бог благословить вас усіх і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса Христа.
Deus abençoe a todos e até amanhã em nome do Senhor Jesus. Amém.